Почали кидати в групу, що піхота просувається. Відео з Мавіка засняли, 5 осіб якраз в той будинок двигались. До цього працювали туди декілька екіпажів дружніх наших. І у трьох дронах в них не було вибуху. З першої спроби ми пробили кришу, зробили дірку більше. А другу ми десь хвилин через 5 також вилетіли туди, просто в ту дірку залетіли. Полегшеним снарядом підірвали ті снаряди, і такий вибух произойшов.
Ті, хто там був, я думаю, ну, їм не сподобалось це. Не треба приходити.
Ефектно відпрацювали. Ну, але ми не женемося за чимось життями, ми захищаємо свій дім. Тобто ми розцінюємо це як знищення ворога.
У укріплення лізе піхота, лізе в будинки в наші. Потрошку їх знищуємо, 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 лізуть і лізуть, знищуємо і знищуємо. Двоє вискочили, двоїх ми наздогнали. Будівля, поряд сарай. А в хаті все, остання путь.
Якщо, наприклад, це відлагоджений процес і нормально відпрацьовує аеророзвідка, йде карусель і противника постійно ведуть, то тоді можна досягнути хорошого результату.
Хлопці виявили ціль і передали на ударні дрони наші FPV-шників. І ті вже взаємодії із моїми розвідувальними відпрацьовували по цілі.
Пілот красень. Я довів його фактично до цілі, він перший раз зайшов красиво. Зразу повторили, зразу ж таки протягом 5 хвилин у нас було все наготовлено, повторюємо, бада-бум.
Дуже красиво відпрацювали. Був знищений ворожий танк, який працював по наших хлопцях по піхоті. І взагалі, до речі, він по нас також <laughs> працював.
Насправді ми його шукали 2 дня, бо він відпрацьовував час від часу і він маскирувався дуже добре. Поверни сюди, наліво.
Насправді кожен день це розвиток, постійно треба приймати якісь технічні рішення, удосконалюватися. Також удосконалюємося з нашими подарунками, тому удар буде ще сильніший. Так що ворог нехай не спить, очікує. Однозначно треба ламати їм логістику, підвезення БК, особового складу, ну і розбирати їм їхні позиції. Тому насправді ми вже відпрацьовуємо їм трошки санітарну зону і будемо це розширювати, якщо вони не зупиняться.
Зараз готуємо політ за кордон. Вільне полювання в нас, шукаємо особовий склад, транспортні засоби, ретранслятори, вишки, підстанцію.
Влучання було, влучання було.